Всем привет, з вами ЧГ, ЧГ Андрій. І ось тут я граю каточку. І що я вижу? Ну, я з, лайк, з лайком, конечно, і з другом я граю. І <laughs> нік натура. Ладно. Тут Мортіс виходить, я його почти убиваю. У мене гаджет був другий, не на пулю. Я його тут а, просто настрілюю, мій тімейт вистрибує, вбиває його. Я йду на центр. Не, вроде бы не на центр. Да, на центр. Сейчас вот тут чекну, а там іде хтось вроде бы. Не, ніхто не йде. І я сердечко вроде бы тут а, маю поставити. Туку-туку-туку-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Туку-туку-ту. Тут я хорош, як дав тички. Ну, таке. Каточка норм. Ладно, всем удачи и всем пока.